Сландія Украї підтримує українців на вандані та український рух як в Окладі, так і в Велі. Ми з вами до кінця. Разом ми сила проти свого народу, проти мирного населення. І Українці вийшли на майдан, щоб відстояти своє право жити в демократичній правовій ем, державі. Вони мають на це право. І Я вважаю, що українці заслуговують на кращу владу цю владу відставку. Слава героям Майдану! Слава героям Майдану! Героям, які зараз в даний момент відстоюють нашу рідну батьківщину. Слава Україні! Героям слава! Я хочу висловити подяку всім українським медіа, насамперед, українській правді, громадському телебаченні та всім іншим ресурсам, які висвітлюють всю правду, що відбувається в Україні. Так, що люди зі всього світу, навіть за 17 тисяч кілометрів від вас, українців з Києва, можуть знати всю правду, може читати, може слідкувати в режимі онлайн за тим, що відбувається, і дуже вам дякую. Ми дуже цінуємо також вашу роботу, і ми віримо, що Україна буде вільною. Ми віримо в те, що наші одноземці забудуть ту свободу, на яку вони заслуговують. Слава Україні! Героям слава. А, э, так, треба изменить владу, але дуже бережно. Я обожаю им. сили, терпіння, розуму. Меня зовут Эдуард, и как бы есть что сказать отсюда. Хочется, чтобы те требования, которые были, которые мы утвердили, смена власти и, и другой политический курс, чтобы они все были от, э, до конца отстойны на Майдане. Именно тогда можно будет считать, что... Ми досягли нашої цілі. Слава Україні! Шановні слідчисники, брати і сестри, я хочу сказати, що не дивлячись на те, що ми далеко від вас, ми підтримуємо вас, вашій боротьбі за свободу. Нам дуже неприємно спостерігати за тим, що відбувається в країні. Ми сподіваємось, що ви зможете мирним шляхом досягнути пошів, до чого ви прагне. Слава Україні!